Марія – військовослужбовиця. У зв'язку із своєю роботою дівчина змушена часто подорожувати, тож користується послугами Рівненського автовокзалу. Часто відправлення чи прибуття рейсів припадає на час комендантської години. І до цього військова змушена була перебувати просто на вулиці, адже не знала про функціонування нічного залу очікування.
Я стояла 2 години, чекала, я ні в готель нікуди не добралася, був сильний дощ, і я серед ночі визвала, не дивлячись на комендантську годину, мене приїхали, забрали. Так як автовокзал, він у нас маленький, але заповнений, то вивіска тільки тут. Тобто вивіску можна зробити з тої сторони в місті вигрузки, стрілочки собі, навіть на елементарно на асфальті написати, де куди цього. Я собі пішла, подивилася.
Загалом мало хто з рівнян знав про роботу залу під час комендантської. Кімната оснащена лавками, розетками, працює опалення, а також нічна каса, де можна придбати квитки.
Все рівно людям десь вночі треба подітися. В залі не вистачає в даний момент трошки тепла і в загальному, так як я бачу, не вистачає місця для прийняття душу елементарно. Туалет хай він буде і на вулиці, але всередині все рівно треба, щоб я могла передягтися, чи я, чи хтось інакший, змінити якийсь там одяг і шум від машин. Він треба, щоб була людина ізольована, тому що людина має відпочити.
Уночі із центрального автовокзалу відправляються і прибувають на станцію чимало автобусів, тож такий нічний зал очікування дуже потрібен.
Нічний зал очікування для пасажирів, який працює з 8 години вечора до 6 години ранку. Тут люди можуть зачекати так на свій автобус, який відправляється в нічний час або прибуває в нічний час, і в зв'язку з комендантською годиною люди не можуть потрапити до свого місця призначення.
Адміністрація автостанції повідомила, що зал очікування користується попитом серед військових, а також пасажирів міжнародних рейсів. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.